Коли ми говоримо про першочерговий етап відразу після повномасштабного вторгнення і до ось цього періоду так званих незаконних референдумів і встановлення там, власне, вже російської влади, це була більш військово орієнтована система, хоча ми все одно знаємо про задіяння в тому числі і структур як ФСІН, і ФСБ, і на цьому етапі. Але коли ми говоримо вже про ось цей другий етап після того, як були проведені незаконні референдуми, як Російська Федерація видала федеральні закони про незаконне включення українських окупованих територій до свого складу, поширила на них своє законодавство і побудувала там систему і прокуратури російської, і судів російських, і правоохоронну систему, тоді змінився ось саме підхід організація цієї системи. З'явилася ось ця інституціоналізація. Тобто були органи, через які можна було цих людей, по суті, провести. Тому що на першому етапі це були такі польова система. Людей забирали на вулиці, тримали в тому числі в місцях, ніколи не призначених для того, щоб там тримали людей, підвали, школи, гаражі, де тільки можна. Коли ми говоримо вже про ось цю організовану систему, тут вже активніше використання саме організованих місць утримання і в тому числі активне вивезення, депортація українських громадян на територію Російської Федерації і утримання їх, власне, в російських місцях позбавлення волі, що також насправді, по-перше, саме по собі є порушенням, тому що всі особи, які затримані і які були затримані навіть до початку збройного конфлікту, повинні залишатися на окупованій території. Є виключні підстави для їх переміщення, які не були наявні для того, щоб Російська Федерація його здійснювала. А ось це переміщення утриманих осіб на територію Російської Федерації додатково ускладнює їх пошук. Ну, елементарно практичне питання, наскільки Російська Федерація велика і наскільки важко дістатися і дістати хоч якусь інформацію про віддалені куточки цієї держави. Коли це окуповані території, то дійсно є хоча б якийсь зв'язок, можливо, з сусідами, з якимись свідками, хоч з кимось, хто міг би підтвердити місцезнаходження такої особи. Тому ось тут дійсно можна прослідкувати ось цю різницю. Це не тому, що Російська Федерація пом'якшила і захотіла більше повідомляти про те, де знаходяться люди і чому вона їх затримує. Це через ось цю зміну в системі і плюс ось це намагання легітимізувати те, що вона робить. До цього це пояснювалося там воєнною необхідністю, зараз це вже переходить в ось цю так звану правову систему, де мова там про антитерористичну діяльність, як згадував Борис, екстремістську діяльність, державну зраду, якщо ми говоримо про тих осіб, які мають російський паспорт і так далі. Тобто це вже така створюється ілюзія того, що це все проходить через правову систему, при тому, що це все одно залишається незаконні затримання, все одно продовжуються в тому числі і насильницькі зникнення. Ця проблема також і нікуди не зникла, перепрошую за тавтологію.
І крім того, це питання уже зараз активніше, в тому числі порушення права на справедливий суд. Тому що попередньо це була, звичайно, не така активна проблема, переважно це закінчувалося на етапі або затримання, або насильницького зникнення і продовжуваного утримання. Зараз це в тому числі порушення права на справедливий суд.